Отже, сьогодні мій бро Ярик, його я не покажу.
Розпаковочка. Розпаковочка альбома з АТБ.
Криптошопіки. Якась там нова акція, нові карти. Це вам не легендарна АТБ арена, але все ж таки.
Да.
Отже, поїхали.
Ну да, хоч щось. Відкриваємо.
Дуже обережно.
О, клас.
Насолода. А в нас їх два.
Насолода, да.
Плюс оця картка.
Да. Зараз.
Епічні в наступному відео будемо відкривати.
Да.
Або я сам не знаю. Вже залежить від оцього чубзика. <laughs> І від мене теж.
Ой, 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 обережно. Оба. Вау. А така у нас краса виходить без фольги. Ой.
Це ж плівка.
О, карточка.
О, а це епік.
Прям. Епік, нормально.
Ми знаємо 100%, що там, тому ми її відкриваємо пізніше.
Вау.
І оця ціла купа карт.
Купа карт.
Ось тобі докину ще одну.
О, дякую. Клас, дякую.
<clears throat>
Ого, скільки. І це всі персонажі, які є.
Це дуже великі спойлери, але все ж таки.
Ну да. А, і тут їх, типа, дістати можна? Ні.
Вставити.
Ставити. А як?
Коли ти відкриєш карти. <laughs> Добре, давай зараз.
Добре, давай відкривай.
Давай. І поїхали.
Бачите, дивись, у нас звичайні якісь карти і епік.
Епічна, це я знаю, яка там, тому давай ми її потім відкладемо. Давай спершу цю.
Давайте потім.
Цих.
Давайте спершу ці. Відкриваємо. Опа, опа, опа.
Угу.
І це.
І момент інтриги, момент інтриги.
Пам.
Це в нас
Зябри? Зябр.
зябер звичайний.
Зябр. Ну, виглядає прикольно.
Взагалі дизайни непогані, якісь навіть карикатурні.
Да, дитячі, але прикольні.
Кажу ж, карикатура більш.
Ну да. Давай.
Криптовалюта.
Наступне, наступне, наступне.
<laughs> Момент інтриги і
Шоколоп.
шоколоб. І він шоколад, мабуть, не дуже любить.
<laughs> Ну да.
Це в нас міфічний номер 1.
Циклоп. Наступний.
Момент ще один. <coughs> Добре, не.
Оба.
Угу. А такий вже.
Крисюк.
О, ти якраз я і хотів нібито.
Да, я хотів крисюка. Він дуже стрьомний. Такий прям.
Майже як і я перед тим, як прокинутись.
<laughs>
Зараз.
Ой. Оба.
Цей важче відкривається, мабуть, якийсь фартовіший.
Дуже приємно, що їх легко відкривають. Якщо чесно.
І ти.
Пам.
Угу. Ще один з цієї сімейки.
Трипсер. Да, схожий, до речі.
Я ж кажу, вони наче з одного роду, чи що це в них? Це міфічний, це прибулець, це прибулець.
Та да.
Ось я про ці.
А, це, ага. Наступний.
Пам. О боже.
<laughs>
Банні. Дуже страшний.
Схожий на мого однокласника.
А, тут типу колекція страшних і колекція прикольних?
<laughs> Не знаю, чесно кажучи.
Може бути.
Давай, давай, давай. Якась топова.
Ова.
Принаймні не родич Банні, мабуть.
Стрибунець.
<laughs>
Стрибунець, реально. І остання карта.
Будь ласка, не підведи нас. Хоча в нас не було за цей час жодної повторки. Остання.
Остання карта.
Не підведи нас, не підведи.
Будь ласка, давай, давай. Щось таке класне.
Якусь супер.
І не повторка, треба щось таке.
Я зараз тут, коли змонтую це відео, поставлю таку музику.
Пум. Фенді? Во, він такий милий.
Вперше за довгий час. Але це не останній.
Да.
Ось наш останній.
У нас ще останній міфіч.
Це епік.
Ой, епічний, епічний.
Але я вже знаю, хто там, бо тут лише один може випасти.
Я не знаю.
Давай. Live reaction.
Давай, ну що, відкриваємо. А, Вогникс.
Ось.
Він Фенікс якийсь, типу. Вау. Ну він красивий дуже. Він так переливається.
Добре, тепер давай ти це все в альбом покладеш.
Так.
Угу. Тут дзвонили. Уф. Отже, на чому ми зупинились? Ми зупинились на цьому красеневі.
Відкривати оцю карточку. І нам випадає Крисюк.
Крисюк, повторка перша.
Це вже другий. Ай-яй-яй.
Депресія.
Погано, погано. Але подивіться, він все одно такий страшненький.
Майже як я вночі.
Так,
Отже, продовжуємо. Мікі Маус! А, просто Мікі.
Мікі.
З одного боку серце, з іншого череп.
Боже, який він страшний.
Це нагадує мені одну нашу вчительку з малювання.
<laughs> Давайте.
Будь ласка, не дивіться на вчительку з малювання. Шларко, боже, який він крутий.
Воу, який він крутий. Це дракон.
Він мав би повне право бути рідкісним, чи навіть легендарним.
Я думаю, епіком міг бути.
Ще дві. Епік лише один. І зараз тут якийсь топчик випаде.
А, ну.
Ну, швидше за все, повторка.
Давайте. Ой, щось хороше. Воу!
Таврим! Ура, в нас є піглін!
Якийсь новенький.
Нарешті хоч хтось гарячий, як я.
Піглін з Майнкрафта.
Так. Нарешті хоч хтось такий же гарячий, як я.
Ой. І остання карточка. Має випаде щось прекрасне.
Хай це буде Луций.
Просто ідеальне має щось. Прям, я не знаю, щось якийсь москіто чи що.
Момент істини! О, холеро! Чи то Фредді Фазбер? О, холеро!
Ор, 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 ор.
Чи то Фредді Фазбер? Ор, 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 ор.
Oh my God.
До речі.
Ми закінчуємо цю прекрасну все.
Ні, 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 ні. Тому що в мене є, на жаль, не легендарки.
Ні. Але іще карточки.
Так.
20 гривень. <laughs>
А можна було б купити.
Знаєш, 20 гривень тут лежить.
Як карточка.
І тоді він
Вау, отакі у нас ще карточки.
Отже, в мене вони вже є. А зараз ми швиденько їх поскладаємо.
Така корова, папуга. Да, таймлапс.
Стосовно нашої колекції, ось так поставлю. Ось перша сторінка, не хвилюйтесь. На момент, коли це опублікується, я це все спробую сканувати. Ось два. Тепер Ярик покаже свою колекцію. Вона трошки менша.
Да.
До речі, ось він скановує у грі, покажи.
Да, зараз покажу. Ось. Хочемо, наприклад, сканувати сього. Ой.
Це вже скановував.
Хіба? Ця карта вже наявна в колекції. А, його, напевно, на старті дають. Ну, я вже всіх сканував. Подивіться, тут треба просто сканувати, і тобі там якесь яйце випадає, і ти маєш його відкрити. Отака у мене колекція.
Зараз тут збоку буде написано, намальовано, точніше, геймплей, як я цим всім займався.
Отака у мене колекція.
Ось.
Отака і отака.
Добре. Тепер найцікавіше, мені здається. Я все ж таки купив
І оці всі персонажі, які в мене є.
скановані.
Угу. Ну, всі, які є.
Угу. Отже, а тепер найцікавіше, мені здається.
Ого! А, ти ж зганяв! Я подумала, куди ти біжиш?
Так, два епіки. Чи два преміуми.
Вау! Кирило.
Давай, ти перший. Криптошоп.
Вау, вони такі красиві.
Почекай, а де оця? Зараз ми будемо займатися справами Спамтона.
А,
Риємось у смітнику. От просто для порівняння.
фу, треба. Я її залишу навіть цю упаковку.
Зараз Ярик, момент істини. Там 100% буде легендарка. По ідеї.
Фу.
Давайте. Давайте. О, стоп, тут щось не... А.
Дві?
О, тут дві!
Альп! Вау, який він красивий!
Ху-ху-ху-ху.
Ні, тут три!
О боже!
Тут три!
О боже, тут три карти! Надаремно.
Наступна.
А тут проста.
Фарш!
Давай, і тут хто? Тут хто? Тільки не повторка, тільки... О!
Пепрі!
Що за прикол?
Вау!
Все.
Карти. Я думаю, тут одна буде.
Давай, тримай камеру.
Давай, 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 давай.
Сподіваюсь. Стоп. А. Одну легендарну криптошопіки і дві колекційні прості карти.
А, клас!
Це взагалі збалансована штука. А я тут думав, що тут лише одна легендарка.
Та я теж так думав, виглядає ніби однаково.
Топчик!
Клас!
А зараз я хочу його обережно відкрити, щоб теж на пам'ять. Обережно відкрив, трясця.
Мяу.
Привіт. Отже, а тепер момент, на який ми всі так довго чекали.
Перша карта.
Зюзля. Отже, це в нас легендарка.
Наступна.
Оце повторка.
О, я бідна.
Повторка передається тобі на базу.
Дякую.
А тепер.
Давай.
Ту-ду-ду-ду-ду-ду. Нарешті тут. А, тут є. Ту-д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 у.
Пау.
Хитрун!
Хитрун.
Чуваки, хитрун! Я якраз його і хотів собі.
Вау. Клас.
Зараз.
Ого.
Сонце, пішли ближче туди.
Дивіться. Ми заходимо в розваги. Кити криптошопіки.
Криптошопіки.
Чекаємо завантаження. Воно досить довге.
300 років. А, я постарів за цей час, моя спина.
АТБ. Взагалі не багає. Що то таке?
Лагів нуль.
Ну, так, щас воно 0. Ми беремо сканер наших Що це?
Почекай, що там? Що там було написано, збери, що там.
Та ні, то у мене. І ми беремо оцього, наприклад, Альпіку.
Чекай.
Давайте, хоча ні, не будемо пропускати. Чекаємо 5 секундочок. Відкриваємо, і воно, типу, такий animation і дає нам Альпу. Скільки в нього енергії?
Це
4 мільйона? Ні.
Ні, це номер Альпа, який вже був.
А, ого, тобто стільки людей його вже отримали?
Так.
О боже.
Це ми просто повільні.
Люди ненормальні.
Ні, це ми ненормальні. Ми це пізно зробили.
Відкриваємо цього. Да, реально. Я тільки сьогодні про них дізнався, про ці карточки.
А я тоже.
А я минулого тижня.
А я дізнався, как их получить только что.
Це Фенікс, який получив, дав мені Максим. Свою повторочку. Відкриваємо, відкриваємо. Чого я себе 90 так називається. Отакий гарний animation.
А давай. А, мне показалось, что у тебя орел.
То?
Орел у тебя.
Це Фенікс такий.
Ну.
І все.
О, божечки, давно я так не веселився через якісь там картки. Що можу сказати, дана колекція прекрасна. От Chroma Legends попередня навіть не така була хороша, як ця. Вона не на рівні з великою АТБ ареною, а можливо й так просто, коли був малим, мені АТБ арена вдавалась такою крутою. Але що однозначно скажу те, що вона от варта вашої уваги. Персонажі, гра, ціни, баланс – це все на найвищому рівні. І ну що ж, з вами був Максим, і зустрінемось у наступному відео.